Dacha T V вітаю вас. Ну що, друзі, ділимо ще сім'ї наші. Вже зараз у нас взятку на цьому точку немає. Трохи розширимо пасіку. Як це ми робимо? Зараз вам покажу. Е, чудові сім'ї у нас були і багатенько розплоду. Вчора познімали і корпуса е, і поробили відводочки. Е, як краще зараз робити відводочки? Ну, ось ми вчора матку залишили. Матку залишили в цьому вулику. Цей вулик далі продовжує працювати. Сюди помістили чотири рамочки е, з розплодом без матки. Яйце є, але бджола, дивіться, не хоче, не хоче працювати, ні, нічого не хоче робити. Але е, пройде, це ми вчора зробили ввечері. Ввечері зробили відводок і, і ввечері підсадимо маточку. Підсадимо плідну маточку, і я думаю, ця сім'я почне відразу працювати. Хто не ставить задачу взяти багато меду, але хоче розширити свою пасіку, рекомендую. Підписуйтесь на наш канал, ввечері подивитесь, як ми підсаджуємо маток, як ми це робимо і як відразу бджола все відчує і почне працювати. До зустрічі, друзі! Чекаю підписки. Прокоментуйте, хто звідки нас дивиться. Місто на, е, в коментарях напишіть. Місто таке, місто таке. Все, друзі, до зустрічі.